Ну дивись, батько просто дивись, ми не хочемо наїжджати на водія. Якщо це твій пройоб, то так і скажи.
Ні,
Тебе ми розуміємо, тебе ми.
Там важливо сказали, що ми постріляти, на БТР.
Та постріляти, БТР, звісно. Повні бойові виклиці, Лиман.
Ну що? Що?
Дуже хочеться вже вмитися і передітися, і все нормально. Бо Дмитрович пропердітися. Дмитрович трошки підниває, не є, що він спав в казармі, але я впевнений, що йому теж сподобалось, це пам'ять. Привикай, Саша.
Ні, насправді це чудова можливість бути ближче до наших воїнів, до людей, які нас захищають, підтримати їх, побачити, в яких умовах вони живуть. Так, це умови, які не підходять Дмитровичу, бо Дмитровичу треба спа-процедури, йому треба ортопедичний матрац і бажано ще якесь чоловіче плече поруч. <laughs> Благо, чоловіче плече було поруч, тому що він спав між Слепокурою і Назаром Дзюбинським.
А Антон, про Дмитровича, він щось в дорозі до тебе залівав.
Він каже, що він сильніший за мене, тому може дивитись мій телефон. Я так не думаю.
Накинув на себе, вона акумулювала тепло. І, блядь, мені так
я нічого, я просто, блядь.
Але я проснувся від холоду.
Мені здається, що Бодя з'їв сухпайок один.
Мені було зажарко навіть.
Подивіться.
Сухпайок нормально.
А що тебе гріло?
Точно з'їв.
1, 2, 3, 4.
А мені вночі було
Що тебе гріло, Богданчик? Що тебе гріло?
Робилося в третій ночі, скажи, що ти собі, блядь, спокою не міг знайти.
Сорочка Я просто, якщо...
Сіли вже в свій бус з нашим водієм, перевантажили ті всі свої речі і поїхали в місто Дніпро. Зняли готель, чисто щоб помитися, таке враження. Бо ми там і не спали, і не ночували в Дніпрі. Просто приїхали, помилися, полежали 10 хвилин і все, і пішли до концерту в Дніпрі готуватися.
Я не можу, я вже зняв сторіс, ну там, розумієш, там.
Ви думаєте, це якесь село в центральній Україні? Ні, сьогодні ми в Дніпрі, це одна з його вулиць. Сьогодні у нас буде культурна оборона і, скажу більше, сьогодні був найкоротший період перебування в готелі за весь час нашого туру і в цілому, в принципі, в моєму житті. Ми сьогодні були в готелі 2 години часу. І йдемо подивитися на Дніпро.
Антон Соколов, учасник нашої команди, він з Дніпра.
Я не з Дніпра, я з Дніпропетровська. Я до декомунізації звідси переїхав.
Він місто ще краще знав, ніж таксист, бо я пам'ятаю, ми їхали в таксі в центр, Антон Соколов таксисту розказував, куди їхати.
По-перше, Дніпро – це батьківщина АТБ. У нас АТБ було більше, ніж кіосків в якийсь момент. По-друге, ми зараз їдемо в центр, так званий пасаж. Це бувший дитячий світ. Да. Так, здається, був дитячий світ.
А чого вліво нам тоді поворачивать?
Ви за кермом, скажіть нам, що нам не вліво тоді
Я ТЦ Пасаж, правильно я ввів? ТЦ Пасаж. Це Дмитра Яворницького?
Да.
Да? Ну тоді от.
Дмитра Яворницького — це вулиця бувша Карла Маркса.
О, але як гарно звучить. Дмитра Яворницький.
Дмитро Яворницький, так.
А Дмитро Яворницький — це історик, який у нас заснував музей, історичний музей, дуже класний музей, який архітектура його один в один повторює музей в Каїрі. Він побачив класний будинок музею в Каїрі і такий: нам потрібен такий в Екатеринославі. І зробив.
Ой-ой.
Донат читає Антон Ковалик.
Ковалик.
Дуже гарний міст через річку Дніпро в місті Дніпро, прям дуже красиво. Помічаю, як місту особливо шарму надає річка. Коли є водойма, місто зовсім інакше, воно свіже. Хочеться затриматись в цьому місці, хочеться посидіти там, розслабитись більше. Ну і для очей приємно, коли є вода, знаєш.
Це так заспокоює, це так додає свого шарму і краси місту, що це просто щось неймовірне. Львову так бракує річки. Ай-ай.
Вийшли біля пам'ятника туфельки, отам от туфелька. Тому що хто, як не каблук, має спочатку глянути на цей знаменитий пам'ятник. Вся екскурсія моя починається з пам'ятника туфельки. Іринка, я про тебе постійно думаю, так що йду дивитися на туфельку.
Це центральна площа Дніпра. По бокам, бачите, будується метро, і у нас саме дивне метро в Європі, здається, бо всюди метро розвантажує центр, і тільки у нас веде метро з вокзалу, 8 станцій до спального району. Все. А планують побудувати ще й по центру. Отак от.
Прикол. Дуже цікаве таке місто, дуже схоже мені на Київ і щось в переміжку з старим якимось містом, не знаю. Гарні емоції.
Це як ніби витвір сучасного мистецтва, вкраплений в життя міста. Як я сказав, ні? Я сказав, ну, дуже круто.
Мені дуже подобається, що в нашому колективі багато хто був вперше в Дніпрі сьогодні. І я теж був в якомусь сенсі вперше, бо я вперше в Дніпрі як гість. Бо я вже в голові себе спіймав на думці, що поскоріше би додому до Львова.
А ну посміхнись. Кисочка, кисочка, покрутись, киса, киса. Так, поки що мені не можу сказати, що я насолоджуюся Дніпром, тому що я ще голодний. І ми маємо піти поїсти, і вже тоді я зможу прогулятися і кайфанути. Взагалі це в мене в кожному місці. Тепер, типу, якщо я голодний, я прям не дуже сильно кайфую від того міста.
Може, в когось виникне запитання: Саня, чого ти не розхвалиш, ти якось не відмітиш якісь конкретні місця? Я, якщо чесно, я такий, типу, трошки дерьмовий турист. Типу, я просто їду, ну, гарно та й гарно, мені подобається, що гарно. Якщо мене, типу, мені скоріше легше розповісти не про те, що мене вразило з позитивної сторони, а про те, що мене розчарувало. А от такого у мене не було, що я прям от сижу і такий, фу, що за ганьба. Тому от.
Місто дуже нагадує Київ за своєю архітектурою, за темпом життя частково. Але якісь дуже агресивні водії тут, і в нас сьогодні віз таксист, і там чи підрізав, чи що, я на цих не шарю, але вони потім на пустій дорозі просто отак їхали і тягнули, і зупиняли один одного. І просто, блядь, отак захотілося їм, замість того, щоб далі їхати. І ми приїхали на 10 хвилин пізніше, ніж мали бути, і ви тут нас стояли і чекали.
Є оце відчуття великого міста, трошки далі від кордону, і ти такий, та що тут? Тут все добре, тут от купа людей, купа людей на вулиці, всі щось собі ходять, дехто там, ну...
Життя вирує.
Тому що в Краматорську там просто не було людей.
Цікаво, Сань?
Дуже. Видно, що не дарма поставили цей, як би то правильно сказати, монумент, пам'ятник, експонат, стіну.
Стіну. Піксель стіна.
Експонат.
Ну, ми зараз в антикафе, це місце, де будемо виступати в Дніпрі. У нас ще 15 вільних місць залишилося, може вже на цей момент і не залишилося. Настрій на 9-й день туру панує трошечки такий депресивний, тому що ну, важко, важко всім, я це можу зрозуміти. Я стараюся агресію ні на кого не виливати. Я думаю про кіндери такі о.
Ей, ставим ногами!
А в Дніпрі в нас в гостях був Кедр, це чувак з Воробушка. Дуже, дуже харизматичний персонаж, сам по собі неймовірно цікавий. В розмові, поки ми гуляли, тому що він частково показував також нам місто. Він розповідав про свою волонтерську діяльність, тому що він активно займається гуманітарною допомогою в Харків, звідки він сам родом. Стрім пройшов дуже круто. Кедр також розказав багато цікавих історій, які були також і на стрімі. Взагалі в Дніпрі був такий доволі затишний стрім. Але ми не змогли насолодитися Дніпром через те, що ми зразу вирушали в Хмельницький.
А автомобілем туди їхати 11 годин. І ми їхали в машині. Ми, чесно, всі були незадоволені, тому що це передостаннє місто, всі так втомлені, але зібрали волю в кулак.
Наш водій попередньо виспався, наскільки я розумію, і всю ніч лупашив в дорозі, а вже спали ми в дорозі. От. Ми їхали, я пам'ятаю, що десь біля Уманя зупинилися, і дуже холодно, бо в Дніпрі був на цей момент там температура десь 35 градусів. Ми приїхали в Хмельницький, і температура була десь 18, да? Чи 16. Ми реально всі змерзли, ми не думали. Я над собою не мав вообще кофти ніякої, дощ падав. От, перепад температури ми відчули сильний. І в Хмельницькому в мене якесь таке полегшення було. Ну, всі міста файні, але я відчуваю, що Хмельницький – це десь близько біля мене, близько біля мого там рідного міста, там, і Львова, і я вважаю, що це моє рідне вже місто, і Рівного. От, мені було приємно дуже Хмельницькому.
Поселилися в готель, поспали 2 години після 11-годинної дороги.
Ми ніде не встигли погуляти, бо ми вирішили, що цей час краще витратити на сон. Спати хотілося страшенно, просто хотілося спати.
В Хмельницькому був, мабуть, один з найкращих виступів, в принципі, наш з культурною обороною. Це був реально кайф. Люди в нас неймовірно гарно прийняли, кайфували від всього.
Дуже файний був вечір, душевний в Хмельницькому, мені сподобалось.
Діма Зелінський був один з найкращих гостей на культурній обороні, який, ну, будемо відверті, за весь час стрімів в турі ми видохлися енергетично. Ми не мали вже того запалу, але в нас жеврів цей вогонь. І Діма Зелінський, який не виступав багато часу до того, на саме таких дійствах, зайшов, запалив нас, запалив зал, і ми реально роз'їбали. Це було кайфово.
Це було круто, до нас завітавши Олежик Лузанов. Він мав просто посидіти, подивитися. Ми, звичайно, що його запросили на сцену. Це наш резидент Stand Up Battle Club.
Це була дуже така файна крапка нашого туру. Ми вже спокійною душею поїхали собі у Львів.
Та і все.